Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося у мене на літній кухні, ось тут. Зараз ми будемо готувати чотири страви. Я сьогодні купила м'яско. М'яско тут кіло двісті. От з цього кусочка ми будемо готувати чотири страви. Я хочу приготувати котлети, відбивні, стушити капусту і зробити суп з фрикадельками. За цей кусочок я заплатила сто вісімдесят гривень. І тепер я хочу попробувати з цього кусочка зробити і перше, і друге, і овоч, і овочі тушені, виходить, капуста. З цього куска, щоб ми, ми з чоловіком вдвох живемо, діти віддільно, щоб було нам, наприклад, їсти на два дня. Давайте спробуємо приготувати то, що я задумала. Зараз будемо розробляти м'ясо і розподіляти, куди який кусочок відріжемо. І так, друзі, будемо розподіляти. Значить так, розкажу вам одну історію. Ми колись з чоловіком, коли були молоді, займалися м'ясним бізнесом. Ми колись розробляли м'ясо, коптили, робили колбаси і на цьому заробляли гроші. Але це було вже десь дев'яносто дев'яті роки, отак, давним-давно. І так як зараз розробляють м'ясо в магазинах, це взагалі неправильно. Вони його ріжуть як попало, поперек волокон, поздовж волокон. Ну, коли я купую, мені не подобається, але ну що ми зробимо? Для того, щоб гарно розрізати м'ясо, треба <laughs> заколоти свиню, щоб вона була ізначально цілим куском, тоді розробляти правильно. Але так як я маю опит, дивіться, ось ми маємо кусочок м'яса. Це у нас клуб. Кусочки є різні. Шукаємо кусочок, де на відбивні беремо. Значить, у нас є кусочок, який поперек волокон треба нам нарізати. Беремо кусочок і нарізаємо. Маленький отакий трикутничок можна використати, наприклад, стушити капусту. Нарізаємо відбивні. Не обов'язково брати м'ясо з філейки або там рівне якесь. Дивіться, гарне м'яско виходить. Головне нарізати поперек волокон на відбивні. І відкладаємо. Так. Нам відбивних багато не треба. Ну, скільки вийде нам. Так. Ось так. Гарний кусочок нарізаємо.
Так, скільки в нас вийде? Так, а цей кусочок у нас, що цей хороший, а оцей маленький вже не піде. Значить, ми його протушимо капусту. Так, зразу кидаємо на фарш. Нам потрібно на фрикадельки і котлетки. Жирні кусочки йдуть гарно на ко-, на котлети. Жирні кусочки ріжемо на мілкі кусочки і кидаємо на фарш. Адже котлетки, коли вони жирні, вони м'які. Ось так. Розподіляємо наше м'яско. Ось так. Будемо, друзі, виходить, що на два, якщо ми зараз приготуємо чотири страви, ми будемо їх їсти чотири, два дня. Тобто виходить сто вісімдесят гривень я заплатила, розділяємо на два дня по дев'яносто гривень в день. Це недорого, я вважаю. Навіть для самої такої. Ось знов нам попався такий кусочок, який можна порізати знов поперек волокон. Нарізаємо на відбивні. Ось так. От ріжемо до тої пори, поки рівненькі кусочки. Далі ми його розрізаємо і будемо тушити. Тепер у нас є жирний кусочок, ми його пустимо на фарш. Ось такий на фарш, це буде добре. Тепер ще остається нам такий кусочок. Розподіляємо всі, забираємо кісточки, якщо попадається. Якщо попадається якась жилка тверда, все забираємо. Так, друзі. Так. Так, цей кусочок ми будемо тушити, а цей поріжемо на фарш. І так, що в нас вийшло? От стільки на фарш, стільки ми будемо тушити капусту і он скільки відбивних. Я думаю, що достатньо. Давайте будемо готувати далі. Так, друзі, спочатку намаринуємо наші відбивні. Я отак їх мариную, не відбиваючи. Потім, коли вони промаринуються, відбиваю. Так мені зручно. Вони тоді всі однакового вкусу. Поперчили. Я кидаю свою улюблену спецію. Ну, суміш спецій я роблю сама собі там для шашлику беру. Що я люблю, перчики суміш і солим.
Так, солим і чуть-чуть я додаю водички. Трошки-трошки. Трішки-трішки, отак от. Для сочності. І беремо, пере... робимо такий маринад. Можна додати ще часник, хто любить, але коли жариться часник на сковорідці, він якийсь має такий неприємний мені запах, я не люблю. Коли вариться в, в страві, там в супі, або жаряться котлети, то якось да. А от якщо чисто жарити часник на сковорідці, мені не подобається і я не роблю. Так, значить так, ось такі у нас вийшли. Замаринували ми м'яско це. Накриваємо, накриваємо мисочкою і відкладаємо в сторону. Тепер будемо приступати до нашого фаршу. Так, друзі, будемо готувати фарш у чудо-машинці. Я підготувала часник, цибулю. Викидаємо все сюди. Фарш зараз сам приготується. Ось так. Це мені подарував чоловік на день народження. Я така довольна нею, цією машинкою. Зараз подивимося, як вона спрацює в нас. Так, тут є одна скорість і друга. Можна на одній. Все, друзі, у нас все готово. Пахне фарш, то що надо. Не надо машинки отої такої старовинної, щоб перемололо все на світі. І ножі не тупляться. Вообще хорошо. Відбираємо фарш на супчик, на фрикадельки. Ось стільки нам хватить. Відбираємо на супчик. Вже фарш з чесником і з цибулею. Ми його зараз ще присолимо трошки сюди. Цей фарш присолимо і кинемо перчик. Так. І ось так вже наші фрикадельки будуть готові. Чекати, поки ми будемо готувати супчик. Беремо їх отак, замішуємо, замішуємо. Все, готово. Так, накриваємо і хай маринується.
Точно так, як відбивні. Так, тепер до котлет я хочу додати хліб і хочу додати ще більше цибулі і яйці, і все будемо замішувати от в цій, в цій машинці знов. Значить, вкладаємо ножичок на місце. Так, дивіться, я замочила чорний хліб. Ви спитаєте, а що чорний? А тому що, ви пам'ятаєте, в шкільних столовах колись були котлети. Вони робилися тільки з чорного хлібу. Якщо ви не знаєте, то подивіться історію і рецептуру тих котлет шкільних, радянських. І там котлети зроблені з чорного хліба. От я сьогодні хочу такі котлети, щоб цей вкус повторити. Ну, не буде, звісно, ідентично, ну хоча б приблизно. Хліба клали багато, ну тут теж в мене немало. Так. Тепер я нарізала ще більше цибулі. Ось так додаємо ще більше цибулі. І так, друзі, додаємо сюди чотири яйця. Яйці домашні, не жалко, можна додати. Скільки хочеш. Так, перчим зразу. Приготовляємо тут котлетки. Перчим. Так, мої улюблені спеції. Хто які любить, такий кидає. Це таке вже. І солим. Зразу за смаком. Збираємо нашу машинку і робимо котлетки. Все. Дивіться, який фарш. Однорідний. Все перемішалося. Вже не треба ні замішувати нічого, абсолютно. Зараз це чудо-машинка. Я не знаю, хто придумав. Це просто допомога на кухні. Це я навіть не можу розказати. Дивіться, в цій каструльці можна і замішити, далі помішати. Дивіться, який він хороший фарш. Як воно перемелює. Все. І цибулю, і часник, і хліб, і м'ясо. Все перемішало. Фарш готовий. Пахне часничком.
Так, відкладаємо. Хай фарш набухне, ну, не знаю, там, дозріє, як скажемо. Поки в нас є час зробити на капусту зажарку. Так, відкладаємо наш фарш. Тепер беремо м'ясо остальне. Я натерла моркви і натерла от капусти. Капуста в мене свіженька, уже новенька, молода капусточка. Зараз я ось підготовила цибульку. Зараз я зроблю зажарку цибулю, пожару з м'ясом і з морквою, і потім на сковорідку добавлю нашу е, капусту. Перед тим, як її жарити, капусту тушити, трошечки посолим і треба її пожамкати. Ось так пожамкати, щоб вона сіла. Щоб вона пустила сок, щоб вона стала менша, то буде повна сковорідка і не будеш знати, як його перевернути там. Жамкаємо. Все, залишаємо капусту у спокої, поки робимо зажарку на капусту. Гарно, друзі, підсмажилася цибулька. Кидаємо моркву. Залишаємо на супчик. Я поставила вже каструлю на суп. Швидко готуємо всі чотири страви разом. І два дня будемо свободні. Нічого більше, там салатик зробимо, ну ще щось, якісь бутербродики, більше нічого. Два дня будемо займатися городом, різними справами по господарству, тому що є час, дощики прийшли у нас і багато роботи в городі. Треба пополоти там і так далі. Ставимо, друзі, ложечку чи дві, ну, томату. Я кладу томатну пасту у капусту. Хтось може класти помідори, хтось що хоче. Мені так подобається. Можна соус, можна взагалі без томату. Як у кого вкус який. Так, недовго ми розмишляємо, засипаємо капусту. Так, легенько її так Так, трошечки спецій і перчику. Трошки перчику. Солі ми поки що не ставимо, тому що я капусту солила. В кінці посолив. Ставимо тушкувати на маленький вогонь. І так, друзі, готуємо наш супчик. Кидаємо картопельку. Суп ми будемо не зажарювати, адже він з м'ясом виходить. Так, супчик наш кипить. Зробимо більше вогонь. Цибуля, морква. Супчик буде легенький, без зажарки. Так, і робимо сюди фрикадельки. Ось із цього фаршу, що ми з вами робили. Робимо такі маленькі кульки. І кидаємо в супчик. Скільки вийде, стільки вийде у нас. Кульки невеликі, маленькі, я люблю маленькі фрикадельки. Ось такі, дивіться. Робимо, друзі, наші котлетки. Ніжний-ніжний фарш. Дуже-дуже гарно збитий фарш. Прямо то, що треба. Швиденько.
Ну і, звичайно, тушиться наша капуста. Видно вам? Так, друзі, в суп я кидаю ось таку столову ложку манки. Це такий рецепт. Дивіться, які гарні фрикаделечки. Все солим, перчим і зелень. Більше нічого не додаємо в супчик. Солим, спеції, все. Хай вариться. Ось ще скільки фаршу є, дивіться, і он сковородка ціла. Ну, ще одна буде сковорідка, мабуть. І так, друзі, получилося он ціла каструлька котлет. Ставимо їх тушити. Трішки-трішки я наливаю води. Закриваю і на маленький вогонь десять минут хай протушаться. Все. Так, і так, три страви в нас готовляться. Котлети, капуста, супчик. Залишаються відбивні. Починаємо відбивати м'ясо. Добавляємо в супчик зелень і залишаємо, виключаємо каструльку, закриваємо кришкою і настаюється супчик.
І так, друзі, я набила відбивних. Дивіться, тоненьке м'яско, хороше, приятне, свіженьке, вкусне. Будемо жарити. Обмачуємо спочатку в муку, потім в яйце і ставимо на сковорідку. У муку, в яйце і на сковорідку. І ось так далі. Може, хтось по-іншому робить. Дехто робить такий лізон. Муку сюди з яйцем мені не подобається. Тоді дуже багато муки. Одна мука на відбивні, не люблю так. Коли вона тоненька, яйце і мука, вона вкусніша. І так, друзі, всі чотири страви зготовлені, відбивні, капуста тушена, котлетки і супчик. І так, ідемо, друзі, працювати в город, а це все накриваємо кришечками до вечері і до завтра. Всім гарного, гарного настрою, дякую за перегляди, заходьте на мій канал, будемо разом з вами готувати і будемо щось новеньке видумувати. Пока-пока, друзі. До зустрічі!